Відомляйте мої колеги, так, що так. маємо змогу долучити до нашої розмови Дениса Путінцева, музичного продюсера та медіа експерта. Пане Денисе, добрий вам ранок і слава Україні. Героям слава одразу скажу, що в контексті слава Україні Україні, героям слава моє прізвище Путінцев. Розумієте, чому я постійно ношу цю карму і постійно виправляю ведучок. Вибачте, і так було Можемо вас зрозуміти, пане Денисе. Давайте давайте і давайте ще вибачте. Будь ласка, так з Донецької області з міста Бахмут. Народився там, тому в мене бінго. Да. Да. Денис, пане перепрошую, перепрошую, да. колеги попереджали попереджали пане Денисе, Я хочу з вами обговорити питання такої, знаєте, зради, які якої вже починаються навіюватися наші соцмережі, зокрема через заяви лідера нацвідбору. Маловіна він сказав, що лейбл переможців Альони, Альони та Джері Хейл вони оплатили або ж проплатили свою перемогу на пісенному конкурсі. Він зазначає, що дія не могла просто злетіти так, адже туди щодня намагаються пробратися російські хакери? Він зазначив, що під питанням розрив між першим і другим місцем у 60 тисяч голосів, і додає, що потрібне пояснення голосуванню журі, коли тих, кого критикували найбільше, врешті оцінили найкраще. Яка ваша позиція? Знаєте, я завжди то я сам таки при дуже люблю масонські ці штуки, теорії змови і все таке інше. Але колись в такі моменти я завжди пригадую, як мені мій колега і е, мій клієнт, колишній Віктор Бронюк, лідер гурту Тік, завжди казав, Денис, ти, ти дуже глибоко копаєш. Е, мені здається, що це було так, як воно було. Е, а в цій історії пов'язані з раду зрадою, е, якимось теоріями змови і так далі. Вони просто в уяві емоційній уяві артистів, які дуже е, ну я м'яко скажу, які дуже сподівалися на те, що вони е, виграють і поїдуть до Швеції. А Меловін реально він дуже сильний виконавець і я. То відсотково вважаю, що його трек мав ті шанси теж перемогти, і він теж міг би гідно представити нашу країну. Але ж давайте відверто. Мені здається, що ті ті меседжі, які є у пісні на Мама Тереза, діва Марія, вони більш зараз на часі, ніж те про що співає мелоді. Ось це. пане це, Денисе, як... ну тут же ми живемо в часи, коли накручуються перегляди, накручуються лайки, замовляється все це. Тому ну якась логіка тут є, тому що якщо це 60 тисяч, то, напевно, 600 тисяч. А, 600 тисяч. Так, всього 720. Вправо, всього проголосувало 720. Ну, добре. Я, да, гаразд. Да, більше, більше мільйона, мільйона да. проголосувало. А, а тут йдемо про так, да, зрозуміло. Ну mm -hmm. навряд чи це я можна мені, накрутити. Давай, да? давай, я зараз не буду казати можливо. Я ж не кажу, що це неможливо. Це в нашому житті. Зараз подивіться навколо можливо все. Я зараз кажу, що той вибір, який ми зараз маємо на раді, він достойний з точки зору і пісні, і з точки зору тих, тих меседжів, які а, несуть ці виконавці. Звичайно, потрібно щось працювати над номером. Це вже як продюсер кажу, так, як людина з інфотейменту. Ентертейменту потрібно працювати над номером, і і особливо потрібно працювати над тим, що наші дівчата будуть говорити на прес-конференціях перед Євробаченням. Ви ж розумієте, що це важливіше навіть ні, ніж те, як вони будуть представлені на сцені. пане Денис. Останнє питання напевно, що 10 мільйонів так витрачено 11, 11. мільйонів. 10 11. 999, так. А, на ваш погляд, ця цифра вона виправдана? От те, що ви побачили в результаті в підсумку, продукт так він коштує стільки? Він чи він можливо дорожче коштує, чи дешевше? На ваш погляд? На мій погляд, я я не можу сказати, тому що я не знаю скільки вірка Сердючка отримує гонорарів. Це залежить виключно від гонорарів Андрія Данилко, який має ну якщо не під я, не 50, то 40% рейтингу цього шоу. Тому е, відповім так. А стосовно чи потрібно давайте так, чи потрібно витрачати такі кошти на е, шоу Євробачення, на нас відбір, я бажаю так. Потрібно, а можливо навіть більше потрібно витрачати кошти, бо від цього залежить а, ідеологічна складова, і від цього залежить те, як ми будемо представлені на міжнародній арені. А зараз нам дуже потрібно а, тебе презентувати на міжнародній арені будь-яким чином. Головне те, як що ми? ми кажемо, і як ми це кажемо. Дуже Ось дякуємо це. вам за те, що знайшли час та долучилися до нашої розмови, до нашого етеру і поділилися своєю думкою і своїм враженням від Євробачення. Денис Путінцев. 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 Путінцев, музичний продюсер Пасибі та медіа-експерт. Дякуємо вам. Спасибі. Не пощастило людині. Та, та, можна сп... ну, людина ще й з Бахмута це просто трагічне комбо, звичайно. Путінцев.